І через те, що ми такі бідні, ми крадемо. А через те, що ми крадемо в самих себе, ми є трохи бідними.
Аграрії кричали вам ганьба,
Я навіть думав, що буде набагато гірше.
українські землі опиняться у росіян.
Це те, що я називаю чорний холдинг.
Чи може бути наступного року в Україні курс долара двадцять гривень за один?
У нас тут є жарт, фантастика на четвертому поверсі, це в Міністерстві економіки.
Земельна реформа нині одна з найгучніших, найсуперечливіших тем в українському суспільстві. Під час виступу в парламенті аграрії кричали вам ганьба. Чи були ви готові до того, що ця реформа буде такою непопулярною?
Не всі кричали, половина приблизно. Там був такий момент, його дуже добре видно на камерах, коли той спікер, хто проти реформи, запитав, станьте ті, хто проти. І половина залу десь встала. Половина за, половина проти. Ну це добре, це демократія, <laughs> різні точки зору. Я був готовий, і я навіть думав, що буде набагато гірше. Насправді люди готові до реформи, розуміють, особливо ті, хто працюють на землі, що так продовжувати не можна.
Все ж таки різні опитування показують, що не половина людей, а можливо більше людей в Україні проти продажу землі. Чим ви це пояснюєте?
Залежить від того, як ставиться питання. Не йдеться зараз про продаж землі, йдеться про те, що ті, хто вже є власниками, тобто приватна власність у людей є на землю, щоб їм дозволили продавати цю землю. Друга частина про те, щоб державну землю передати в громади. Щоб громади розпоряджалися землею, не геокадастр, як сьогодні відбувається, не державні підприємства, де ми знаємо, як багато є корупції, а для того, щоб землею розпоряджався саме українець. А, звичайно, ті, хто заробляють сьогодні, ну, десятки чи сотні мільйонів доларів на тому, що є можливість непрозоро використовувати державну землю на свою користь, ті люди, до речі, вони є і в парламенті, ті люди проти.
Наведіть, будь ласка, три переконливі аргументи на користь відкриття ринку землі.
Перше, найголовніше для мене, це те, що нам потрібні довгі і дешеві гроші. Вони нам потрібні для того, щоб агрогалузь, сільське господарство розвивалося. І не тільки е, розвивалося через те, що вирощують зерно, але й через перероботку, через обробку. Тобто додана вартість має бути збільшена. Для цього потрібне кредитування.
Для кредитування потрібен власник. Ніхто не буде кредитувати по-справжньому фермера, який трохи, вибачте, на птічих правах має в оренді шалені активи і ризик, що хтось ту оренду роз, розторгне. Друга причина – ті сім мільйонів власників мають право отримувати достойну винагороду, більшу оренду або більшу суму при, при продажу. Це друга причина. І третя причина, я думаю, що люди, які хочуть відкрити свій, може, маленьку ферму, а може трошки більшу, мають сьогодні можливість купити землю. Але є ще й четверте – податки. Це коли люди беруть, просто навіть не оформлюють, обробляють землю, нічого не оформлюють, не платять податки. Ці податки не попадають в село і насправді не дозволяють селу розвиватися.
Як ви можете прокоментувати поширені побоювання щодо того, що у разі відкриття ринку землі українські землі опиняться або у руках олігархів, або у власності великих корпорацій, або навіть у росіян?
У росіян вже було. Був холдинг, який через оренду контролював більше двохсот тисяч гектарів. Тому насправді зараз легше іноземцям контролювати, не тільки іноземцям, ще й олігархам, а інколи просто бандитам, да, контролювати землю через оренду. Для цього і робиться детинізація ринку землі. Насправді я би не називав реформу реформою ринку землі, я би називав реформою детинізації ринку землі. Але там є інша проблема, про яку менше знають, і вона схожа на олігархічну, вона просто по-іншому виглядає. Це те, що я називаю, ну і певні люди називають чорний холдинг. Це є земля, яка нібито нічия, ніби її немає на картах. Ну, тобто вона є, але в кадастрі її немає, чи в геокадастрі, чи вона там є, але її не можна обробляти, або невідомо, кому вона належить. І там щось собі росте. І це збирається кимось і вивозиться, і хтось на цьому заробляє. І так два роки.
Чи багато таких земель, котрі нікому не належать?
Дуже багато. Таких земель багато. Вони, наприклад, ми знаємо, що багато на державних підприємствах є. За останні чотири-п'ять років триста чотирнадцять кримінальних справ по саме от по таким речам. Да? Це сотні тисяч гектарів, які офіційно не обробляються.
А що ви тут в такому випадку очікуєте від інвентаризації земель?
Ми будемо знати, скільки є державної землі і скільки її не стало. Півтора мільйона було на кінець дев'яностих за, за документами в державних підприємствах тільки. А зараз ми за результатами інвентаризації очікуємо, що буде максимум шістсот-сімсот тисяч. Тобто десь половину землі Вивели різними схемами.
Якщо Україна втратила половину земель сільгосппризначення, то це в, в грошах це скільки?
Ну, от сімсот тисяч, давайте помножимо, якщо воно буде по дві тисячі, да? Це півтора, півтора мільярда доларів, да? один і чотири мільярда доларів. А якщо цю землю насправді здавали не як агро, а переоформляли перед, ну, на якісь там розбудови під Києвом, наприклад, ну, яка більш дорожча земля, то там взагалі суми можуть бути кілька мільярдів доларів. Тобто хтось заробив близький до влади.
Чи задоволені ви взагалі, як працює держгеокадастр? Чи відкриті всі дані? Чи можуть українці побачити свої землі чітко, де це на мапі?
Ми зараз відсторонюємо все керівництво геокадастру і будемо проводити розслідування всередині геокадастру, що там насправді відбувалося. Багато даних вже відкрито. Сам геокадастр відкритий, мапа відкрита. Конкретні координати от, не завжди чіткі. Є і випадки, коли не виносилося в натурі. І є випадки просто корупції, коли земля насправді була в кадастрі зареєстрована, але робили вигляд, що не було. Ми зробили мапу на основі супутникових даних і штучного інтелекту. І там ми можемо побачити агроземлю, сільськогосподарську землю, де щось росте, а воно не є в кадастрі. Там, де немає реєстровано, туди можна і будемо, і зараз вже відправляємо інспекції, які перевіряють конкретно, чому ті участки не є зареєстровані.
Мінекономіки на чолі з вами віднедавна відповідальне за ринок праці. За офіційними даними міністерства в Україні півтора мільйони безробітних. Як ви збираєтеся скоротити цей показник?
Це дуже великий показник. І це, знаєте, такий парадокс. У нас є, по суті, два ринка праці. Один ринок праці там, де багато вакансій і високі зарплати. І дуже мало людей, кваліфікованих саме для тих робот. А другий ринок праці, де мало вакансій, маленькі зарплати і дуже багато людей. Наприклад, за нашими дослідженнями, одночасно найбільша кількість людей, які е, шукають роботу, вони в сільському господарстві. І одночасно там найбільш е, велика потреба, але різні типи професій. Тобто висококваліфіковані люди, які можуть десь навіть програмувати, чи працювати з дронами, чи там працювати з іншими якимись технологіями, аналітичними. А людей, які шукають роботу з агро, вони не мають таких навичок. Наша задача – перенести людей з цього ринку в той, де є робота і де більше платять. Це тільки за рахунок освіти можна, через освіту, професійну освіту для дорослих. Тому це потрібно розвивати.
Коли українцям очікувати більш-менш прийнятні кредити, які хоч якось наближаються до ставок країн Є С?
Для того, щоб ставка була низька на кредит, потрібно три речі. Перше, щоб облікова ставка була низька. Друге, щоб самі банки були готові конкурувати за клієнта. І третє, щоб клієнт міг показати насправді ну, свою історію. Якщо це бізнес, повністю свою білу історію. Відсотки потроху починають е, знижуватися. Ми бачимо, що Національний банк почав знижувати відсоткову ставку, е, свою облікову. За їх прогнозом, вона буде десь дев'ять відсотків на кінець наступного року. Буде стабільність, ставки, думаю, досить швидко почнуть знижуватися. Якщо облікова ставка буде дев'ять відсотків, а через рік ще вісім відсотків, то ставка на кредитах, я думаю, ну, можете, банки намагаються заробляти плюс два, плюс три відсотки. Тобто десять, одинадцять, дванадцять відсотків це може бути реальністю наступ-, кінця наступного року.
Чи може бути наступного року в Україні курс долара двадцять гривень за один долар?
Навряд чи. Дуже мало, ну, я думаю, що це фантастика.
Фантазія.
У нас тут є жарт, фантастика на четвертому поверсі, це в Міністерстві економіки. От, то ми можемо таке фантазувати тут собі, але, думаю, двадцять це мало реально. Якщо до нас зайде дуже-дуже багато інвестицій, ми собі розглядаємо два сценарії, три і шість мільярдів доларів інвестицій. Але якщо до нас зайде десять-двадцять, то, можливо, такий курс і буде. Але це, знаєте, воно добре за рахунок інвестицій, але погано для тих, кому, знаєте, курс має бути високий. Якщо курс зростає, зростає кількість гривень за долар, це добре для експортерів. Якщо він падає, то це добре для імпортерів і для населення в цілому.
Але відбуваються трохи інші речі. Курс падає, а ціни не змінюються.
Так.
Що з цим робити?
Не зовсім так. Ціни, ціни завжди зростають. Завжди. В усіх країнах. Коли вони трохи зростають, легше бізнесу розвиватися. Отака ситуація. Легше зарплати з часом піднімати, економіці легше розвиватися. Для тих країн, що ще розвиваються, така як наша, ну п'ять відсотків це нормальна інфляція. Інфляція у нас дійсно спадає. А, на кінець року інфляція може бути шість відсотків по прогнозам. Минулого року вона була десять, дев'ять і вісім. Поза і поза, поза минулого вона була дванадцять-тринадцять відсотків. А в дві тисячі п'ятнадцятому вона була сорок.
Український уряд готує до запуску програму «Повертайся, залишайся», покликано заохотити до повернення в країну українців, які заробітчани, які працюють за кордоном. Ви самі певний час були мігрантом, мешкаючи в Сполучених Штатах. Що особисто вас би переконало повернутися в Україну?
Ну, я повернувся, значить, щось переконало. Переконало мене зміна, зміни, які відбулися в дві тисячі чотирнадцятому році, коли я повірив в Україну. От. А для всіх, я думаю, я думаю, що
Ну, ні в чотирнадцятому, ні в п'ятнадцятому, ні в шістнадцятому, ні навіть зараз ви б не змогли отримати якісь Прийнятні умови для того, щоб відкрити бізнес, приміром.
Дійсно, кредит – це частина більш широкого бажання і програми держави створити умови, де ми показуємо, що при цих умовах краще, легше жити в Україні. Конкретно в цьому випадку краще займатися своїм бізнесом і створити свій бізнес. Там є п'ять, сім і дев'ять відсотків, три групи людей, п'ять відсотків для тих, хто створює два додаткових робочих місця, сім для тих, хто не створює, але має маленький обсяг, і дев'ять відсотків для тих, хто має більше, ну вже більша компанія, да, більше трошки на ногах стоїть. Але більш широко, я думаю, що якщо суспільство, держава Україна буде показувати, що кожна людина важлива, то люди будуть повертатися.
Решта українців, котрі не виїжджали працювати за кордон, теж хочуть пільгові кредити.
Мають право. Мають, вони таке саме право. Ця програма є для всіх. Вона для тих, хто в Україні перш за все. Ем, тому, будь ласка, приходьте і використовуйте програму.
Приватизація держпідприємств, яка відбувається зараз, от які ви особисто бачите в цьому ризики? Вперше, ну, можливо, вперше Україна виставила таку велику кількість підприємств.
Ризики завжди є, завжди є можливості. Я бачу, перш за все, можливості. Можливості в тому, що ми нарешті оце кубло корупції якось знищимо і приведемо справжніх власників і інвесторів. Через податки ми більше зберемо. І у людей буде робота, і будуть інвестиції. І ці, от я заїхав на підприємство «Комунар», до речі, назва. Це підприємство, яке за радянських часів мало двадцять п'ять тисяч людей там працювало. Зараз там працює дві тисячі п'ятсот. Це підприємство, яке запускало «Союз» в космос, робило всю електроніку. І це підприємство сьогодні виробляє, ну, скажімо так, таку просту дуже продукцію. Добре, що вони її виробляють, але вони виробляють якісь там лічильники для води тощо, тощо. Тому на це дуже боляче дивитися, що сталося з, з нашою промисловістю. Нам потрібно щось міняти, ми не можемо залишити все як є. Є ризики, що під час приватизації будуть всякі оборудки вскриватися, але настав час їх вскривати і з ними боротися.
дві тисячі двадцятий рік – рік подальшого падіння промисловості?
Сподіваюсь, що ні. У промисловості є кілька проблем зараз. Одна з структурних проблем полягає в тому, що чомусь, невідомо чомусь, в цьому році недостатньо гарно працюють бронетанкові Контракти на експорт. Це за собою тягне кілька критичних заводів вниз. Друга причина, що Укрзалізниця не дає в цьому, не дала в цьому році достатньо контрактів в нашій промисловості. Наприклад, є, є приклади, де е, наші підприємства, можливо, справедливо, можливо, несправедливо, але програвали на тендерах російським підприємствам для київського метрополітену. Це вже не Укрзалізниця, а ще інший приклад. Є і макроекономічні чинники. Це більше до металургії вже. Кон'юнктура ринків світових зараз погіршується сильно. Тому ми очікуємо в цілому економічного зростання в Україні, але саме в металургії, я думаю, що будуть складнощі.
Україну називають піратським раєм. Ем, як привчити громадян України виконувати ем, закони про авторське право?
Оце, до речі, таке саме болюче питання рівня дискримінації жінок чи навіть меншості, ну, різних людей, чи людей з обмеженими можливостями. Ми звикли, що можна скопіювати відео, подивитися десь піратське, що можна е, програміст, ну, якийсь software, да, софт, програмне забезпечення, просто скачати. Тому наші програмісти пишуть і не для нас, а пишуть для європейських чи американських компаній, які там можуть захистити права власності на ці ідеї, да? І потім нам назад продати своє ж. Це неправильно. Нам потрібно виробити, це культурна теж штука, потрібно повагу до ідей інших. Ідеї не можна красти.
Ви ж, ну, розумієте рівень заробітних плат в Україні, да, і не всі люди можуть дозволити собі купити справжню ліцензійну е, якісь програми, так?
А це курка і яйце, курка і яйце. Ми такі бідні, тому що, ну, і через те, що ми такі бідні, ми крадемо. А через те, що ми крадемо в самих себе, ми є трохи бідними.
Ви сказали, що не треба навчатися по книжках. От, от зараз можете сказати, що ви мали на увазі?
Це є така тенденція, коли мої колонки чи лекції, які були зроблені, видані тоді, коли я ще був викладачем, вирізаються із контексту і потім намагаються розкрутити. Якщо воно там не чіпляється, то воно вмирає, якщо чіпляється, воно далі там попадає в нову.
Зачепила, схоже?
Ну, це святе в українській культурі читати книжки. А от я, всі читають книжки, всі кажуть, що є тисяча, я, в мене в бібліотеці три тисячі книжок. Моя колонка була саме педагогічна. І про те, що дуже обов'язково пам'ятати про кілька функцій, які потрібно а, собі тренувати, коли навчаєшся. Одна – це дійсно читати. Але друга – це відтворювати цю інформацію. А третя – ще застосовувати цю інформацію. Тому що якщо тільки займатися читанням, а не займатися другою, третьою, то тоді це неефективно.
Ви заявили, що вам не вистачає міністерської зарплати вісімнадцять тисяч гривень, і ви вимушені жити на заощадження. Надовго вас вистачить?
Там в мене будуть премії, тому я думаю, що разом з премією це буде достойна зарплата. Я вам скажу, яка зарплата у професора в США. А, якщо людина тільки закінчила докторську і отримує свою першу позицію, то в хорошому, в гарному університеті високого рівня це сто - сто п'ятдесят, а інколи двісті тисяч доларів на рік. Тому дійсно заощадження в мене є, пенсійні фонди американські в мене від роботи професором є, викладачем. Їх мені достатньо для того, щоб насправді навіть на пенсію зараз піти.
Що тоді вас мотивує працювати міністром в Україні?
Я б хотів би, щоб середня зарплата була не одинадцять тисяч гривень, як зараз, і не шістнадцять, як ми плануємо через, ну, в, в прогнозах через три роки, а хоч би тридцять. Я, як міністр економіки, спробую зробити все, що я можу для того, щоб економіка стала сильніша, а через це і зарплати зросли.
Дуже дякую.
Дякую вам.